Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Повномасштабне вторгнення РФ в Україну стало причиною вагомих зрушень не лише в оборонному секторі держави, а й в політичному. Зокрема, з кулуарів ВРУ втекли чимало проросійських політиків, які роками працювали на руку Кремлю, а тепер сподіваються мовчки відсідитись за кордоном та по максимуму вберегти свої незаконні активи. Проте серед них лишилися і ті, які уперто тримаються за своє чиновницьке крісло, аби зсередини працювати на ворога. Серед них і нардеп Нестор Шуфрич, обраний від партії ОПЗЖ, який нині є забороненою. Як відомо, нещодавно він та Суркіс опинилися у складі НОК, що спричинило гучний скандал. Це насправді виглядає дуже абсурдно, коли триває війна, постійно гинуть люди, а у нас колишні депутати ОПЗЖ займають керівні посади на рівні комітетів парламенту. Нестор Шуфрич очолює комітет з питань свободи слова. До речі, через цей комітет за рік пройшло і проголосовано лише два законопроєкти, тож ефективність роботи такого очільника цілком очевидна, фактично на нуль. Проте перший віце-спікер Верховної Ради Корнієнко в етері марафону «Єдині новини» висловив думку, що нардеп Шуфрич має добровільно скласти повноваження голови комітету з питань свободи слова, однак парламент може позбавити Шуфрича посади і без його згоди. Думаю, що Нестор Іванович, як дуже досвідчений політик, має на якомусь етапі зрозуміти, що його головування на комітеті уже не таке актуальне, як було в 19-му, коли його на цю посаду обирали, і погодитись на складання повноважень, каже Корнієнко. Корнієнко додав, що Рада може позбавити Шуфрича головування і без його згоди, згадавши, що серед опозиції є багато бажаючих очолити комітет. За словами Корнієнка, час на ухвалення самостійного рішення запущено, потім це питання перейде на розгляд до зали. Зазначимо, що процес відсторонення Шуфрича розпочався ще осінню 22-го, коли рух «Чесно» виступив з вимогою зняти нардепа з посади голови парламентського комітету свободи слова та напрацювати єдину політику щодо депутатів проросійських партій. Ми, представники громадського сектору та ЗМІ, вимагаємо у Верховної Ради невідкладно розглянути постанову щодо зняття з посади голови комітету з питань свободи слова фігуранта реєстру держзрадників Нестора Шуфрича, який був обраний в 19-му році від забороненої ОПЗЖ. Неприпустимо, щоб у парламенті комітет свободи слова очолював представник забороненої в країні партії, який, як і інші нардепи ОПЗЖ, досі мають право доступу до держтаємниці, йшла мова у заяві. І справді, держава може найбільш ефективно захищати свій суверенітет виключно тоді, коли усі її інструменти працюють на досягнення стратегічної цілі. І парламент є ключовим органом політсистеми, який має напрацьовувати інструменти на національному рівні. За рік повномасштабної росукраїнської війни Верховний суд заборонив 12 проросійських партій, але представники цих партій, які мають непредставницькі мандати на місцевому і національному рівні, залишилися з такими ж повноваженнями, які у них були до 24 лютого минулого року. Наразі в Комітеті з питань держвлади є на розгляді низка законопроєктів, які стосуються подальшої долі депутатів проросійських партій у Місцевих радах та нардепів. Однак робота з напрацюванням нацполітики щодо проросійських партій заблокована через те, що належним чином не працює профільний комітет. Відповідно, для напрацювання однієї з ключових політик держави в умовах війни потрібно невідкладно налагодити роботу комітету з питань держвлади і у максимально стислі терміни виробити єдину політику щодо депутатів від проросійських партій у місцевих радах і щодо депутатів Верховної Ради. Адже цілком очевидно, що відомих представників заборонених проросійських партій в майбутньому нема шансів на вступ у будь-які політсили, тож цілком реально їх люструвати. Пропонують політлюстрацію знову застосувати, наприклад, заборонити висуватися колишнім депутатам від ОПЗЖ. Це можна зробити легко одним законом, але будуть позови в Європейський суд з прав людини, і вони будуть програні Україною, тому що такі прецеденти були і з іншими країнами, і з Україною також. Позови по люстрації ми програвали. Потім у нас будуть зобов'язання відновлювати це все і так далі. Зокрема, зауважив Корнієнко. Щодо самого Шуфрича, очевидно, якщо нардепа і вдасться вигнати з посади в комітеті, цього недостатньо, адже проросійські політики в Україні схвалюють та сприяють діям держави-агресора, спрямованим на порушення суверенітету і терцілісності, а також підривають безпеку держави. Тому вкрай важливо позбавити його повноважень у парламенті та притягнути одіозного чиновника до відповідальності. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.